Отак стать, дивитися в камеру і зробити отак. Коли я вийду з кадру. Можна.
We got spirit, yes we do. We got spirit, how about you?
Просто повернуть голову, коли я вийду з кадру. Отак.
Я можу голову, як хочеш. Я можу ногу підняти.
Не говорить, а просто повернуть голову. Коли вийду з кадру.
Хорошо.
Угу. Можна.
One, two, three, if you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you
Підняти отак ножку. Ага. Тільки коли я вийду з кадру. Угу. Можна. Стоїм. Все дуже просто. Треба, дивлячись в камеру, зробити отак. Коли я вийду з кадру. Да. Я виходжу з кадру, робіть.
My niggas, cut the check, cut the check, bust it down.
Е, треба просто так ножки навхрест. Угу. І отак розвернутися. І все. Коли я вийду з кадру. Дивитися туди і так розвернутися. Можна. Можна, можна.
Поворачивать?
Да-да-да.
А, сейчас, это, это кстати.